Навіть якщо ви ніколи не цікавились Кореєю, ви знаєте про неї все. Samsung, L G, K-pop, економічне диво, північ, південь, пластичні операції, паразити, гра в кальмара і так далі. Але чому ви це знаєте? Або навіть інше питання, як один американський фільм із дев'яностих змінив цілу країну, а згодом цей ефект метелика повпливав і на весь світ, в якому ми живемо. Ну і як це взагалі пов'язано? Думаю, про це треба поговорити. А отже, сідайте зручніше. З вами Олексій Безмежний. Сьогодні поговоримо про Корею і про те, як вони, окрім жартів, захоплюють світ. Я планував зробити один випуск про свої враження від Сеулу, але випадково натрапив на цю дуже цікаву тему і вирішив, що вона достойна окремого відео. Тож сідайте зручніше, бо є велика ймовірність, що після перегляду цього відео ви не зможете дивитись на певні речі так, як робили це раніше. Ну і ну, одразу хочу подякувати всім, хто дивиться мої відео до самого кінця, залишає вподобайки і коментарі. Це дуже допомагає розвитку мого каналу. Ну а всім, хто підтримує канал на Патреоні і репостить мої відео в соцмережах, велике корейське гамсахамніда. Це найвічливіша форма подяки корейською, якщо що. Розказати про Корею коротко не вийде. Ця країна, як і її суспільство, з усіма своїми успіхами і пороками сформувалась унаслідок чисельних історичних і культурних перетрубацій. Я не претендую на глибинне розуміння їх культури, але за два тижні у Сеулі я дещо все ж таки зрозумів. І по всім деталям, які я опишу у цьому відео і у наступному, думаю, ви теж зрозумієте цю країну трохи краще, а в кінці зрозумієте, чому це відео взагалі не про Корею, а про всіх нас. Почати, напевно, варто з легкого історичного контексту, бо почалось все знову ж таки з американців. Ну і японців, які тримали території Кореї під окупацією аж до кінця Другої світової.
However, all these decades later, the Japanese government still tries to whitewash its wartime atrocities.
До речі, за часів окупації Японією все корейське, включно з мовою, заборонялось, бо підтримувати культурну ідентичність Кореї японцям як окупантам було ні до чого. Але після того, як армія С Ш А скинула на Японію два вагомих аргументи, японці погодились надати Кореї суверенітет. При цьому просто надати Кореї право на самоврядування ніхто не збирався. І Штати, і Совок мали бажання мати свій вплив на цей півострів, тож його вирішили розділити по тридцять восьмій паралелі, де північ залишалась під впливом Совку, а південь під Америкою, і кожен би займався справами своїх територій. Розділяй і володарюй, як то кажуть. Якщо вдуматись, То це б дуже страшне рішення, бо один народ просто розділили парканом. Але, враховуючи, що історично будь-які домовленості з Кремлем закінчуються однаково, у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Сталін дав добро Кім Ір Сену напасти на Південну Корею і надав всю потрібну підтримку Північній Кореї, а згодом і Китаю, який вступив у війні на боці півночі. Їх війська дійшли аж до Пусану, найпівденнішого міста Кореї, але американці вчасно втрутились і відтіснили північні сили назад до тридцять восьмої паралелі, тож конфлікт закінчився там, де й почався. Потім Південь переживав скрутні часи і значною мірою залежав від американської допомоги, а корейці часто виживали, торгуючи і надаючи послуги американцям на американських воєнних базах у Кореї. Одна з таких баз була прямо у центрі Сеулу. У дві тисячі вісімнадцятому році цю базу перенесли подалі від зони влучання північно-корейської балістики, але всі традиційні місця, які сформувались навколо цієї бази для відпочинку американських армійців, як то ресторани чи бари, залишились. І так утворився молодіжно-тусовочний район Сеулу Ітхевон. Але це не єдина спадщина, яку американці залишили після себе. Щоб ви розуміли, за час своєї присутності на півострові американці змінили корейців назавжди. Американці допомагали відбудовувати корейську економіку і насадили місцевим чимало своїх цінностей, як то індивідуалізм і кар'єризм, які не дуже притаманні конфуціанській культурі. Навіть пластичні операції були завезені у Корею американцями. Так, так, саме американський воєнний хірург Девід Ралф Міллард перший почав виконувати пластичні операції на території Південної Кореї, включно з операцією по створенню подвійної повіки, яка там і досі є дуже популярною. Американці видозмінили корейську освітню систему і зробили англійську мову обов'язковою для вивчення. Ну бо складно торгувати з людьми, які не говорять твоєю мовою. А голлівудські фільми, якими буквально закидували Корею, промотували американський спосіб життя, що, в свою чергу, допомагало збільшити ідеологічну прірву між Південною Кореєю та комуністичним блоком. Для кращого розуміння, в Південній Кореї й досі фанатіють від бейсболу, хоча більша частина світу навіть не розуміє правил цієї гри. Ну і, як ви розумієте, американці залишили корейцям найголовніше – фундамент для подальшого розвитку за західною моделлю. Навіть той факт, що американці активно промотували вивчення англійської у Кореї, варто розглядати як один із способів створити зв'язки між Кореєю і розвиненим світом, де англійська використовується як міжнародна. Що цікаво, як зазначено у звітах Human Development Index, є пряма кореляція між рівнем володіння англійською мовою і рівнем життя. Ну і, до речі, хто слідкує за моєю діяльністю, напевно знає, що я вільно говорю англійською, і це відверто є однією з найкращих навичок, які я колись опановував. І Я вам скажу із власного досвіду, без практики в цій справі діла не буде. І саме тому хочу порекомендувати вам онлайн-платформу для вивчення англійської мови Englishdom. Englishdom – це ціла екосистема, яка включає в себе speaking clubs, self-study курси і різні активності, як то розбір серіалів, вправи, ігри, ну і, звісно, просто спілкування з викладачем по відеозв'язку. Тобто все, щоб опанувати не тільки теорію, але й найголовніше – практику. А ще вивчати мову з Englishdom можна, коли вам зручно і де вам зручно. Можна вчитись вдома чи в парку, можна вчитись на обідній перерві або ж, якщо ви сова, як і я, просто вночі. Тобто в цьому плані повна свобода, як і у виборі плану навчання чи власне викладача. І я, до речі, брав пробний урок у Englishdom, просто щоб відчути себе знову учнем, і маю сказати, мені сподобалось. Тож, якщо ти хочеш вивчати англійську, але не знаєш, з чого почати, візьми безкоштовний пробний урок з мовним експертом. Це допоможе тобі визначити свій рівень, зрозуміти, які методи навчання тобі підходять, і ще й отримаєш персональний план навчання. Одні плюси. Просто перейди за посиланням в описі чи за Q R-кодом на екрані і спробуй, а потім, може, напиши мені в коментарях, як все пройшло. Ба більше, від мене ще є знижка до двадцяти восьми відсотків і доступ до ста двадцяти speaking club ів за промокодом Bezmezh шість з великої букви. Вивчай англійську, відкрий світ можливостей. Неймовірно, але факт. Республіка Корея, що була у повному занепаді, з часом стала одним із чотирьох азійських тигрів. Влада цієї країни розуміла, що сильна економіка – це невід'ємна складова у її виживанні як країни в цілому, і тому ще у шістдесятих почала вкладатись у технологічний розвиток, якими займались так звані чеболі – багаті сім'ї, що були наближені до правлячої верхівки країни. Для нашого сприйняття це, погодьтесь, звучить навіть те, що неправильно.
Vice C E O of Samsung, Lee Jae-yong, was released from prison on Friday, having spent several months behind bars on bribery and corruption charges.
Чеболі, по суті, це щось дуже схоже на олігархат, але в свій час саме вони розгорнули широку діяльність із важкою і не дуже промисловістю, створили робочі місця і забезпечили активний економічний зріст. І про чеболів можна розказувати довго. Якщо коротко, то вони є одночасно і прокляттям, і благословенням для Південної Кореї. Той самий Samsung, який колись починав із продажу сушеної риби, тепер, окрім техніки, ще й відомий тим, що збудував найбільший в світі танкер для перевезення скрапленого газу для Катару, найвищий хмарочос для Еміратів та ще й активно залучений у оборонну промисловість. Так от Samsung – це один із корейських чеболів.
Але цікавий виток у розвитку економіки Південної Кореї стався пізніше, і от саме це і спонукало мене зробити це відео. У дев'яностих в США виходить фільм «Парк юрського періоду», який збирає в прокаті неймовірний мільярд доларів. Корейці в шоці від таких цифр, рахують, скільки автомобілів їм треба виготовити, щоб заробити стільки ж, і розуміють, що вигодніше і доцільніше йти у шоу-бізнес, бо там є бабки. Ось тут і починається найцікавіше. На фоні економічної кризи дев'яносто сьомого року Республіка Корея починає щороку вкладати по півмільярди доларів у розвиток своєї культури і її просування за кордоном. Починається так званий хол'ю – корейська хвиля. Починають активно з'являтись корейські фільми, серіали, співаки тощо. Не будемо вдаватись у весь список, але поява B T S, blackpink, паразитів, гри в кальмара і купи інших продуктів культурного характеру – це не випадковість. Це все хитрий стратегічний план, який Корея втілювала в життя протягом багатьох років. Всі ж пам'ятають дивного корейського виконавця, який колись поставив рекорд по переглядам на Ютубі. Так от, у psy напряму вкладалось Міністерство культури Кореї. Як результат, купа рекламних компаній, як корейських, так і американських брендів, та мільйони і мільйони згенерованих прибутків із стрімів і продажів. Psy у свій час був настільки великим, що на його честь навіть пам'ятник поставили у бізнес-районі Сеулу під назвою Гангнам. І він – це лише один приклад із багатьох. Зараз вдумайтесь, в дві тисячі вісімнадцятому році кожен тринадцятий турист у Кореї поїхав туди через свою любов до B T S. Це приблизно вісімсот тисяч туристів. Тобто всі від авіаліній, готелів до кав'ярень і ресторанів від Сеулу до Пусану заробляють більше тільки через те, що існують корейські ідоли. За перші десять років свого існування економічний вплив на країну від гурту B T S оцінюють у тридцять два і шість мільярди доларів. І це ще не все. Подібна культурна експансія – це форма м'якої сили. Люди, які проводять вечори за переглядами корейських дорам, куди більш схильні до того, щоб мати певні симпатії до всього корейського. А тепер уявіть, що серед цих людей можуть бути люди, які приймають рішення у торговельних відносинах, політиці тощо. Та навіть прості споживачі у магазинах можуть віддати перевагу корейському продукту над умовно японським, тому що десь глибоко всередині Корея може відчуватись рідніше. Розумієте? Я навіть особисто знаю людину, що почала вивчати корейську мову суто через свою любов до корейської поп-культури.
Hi guys, let me come out and say hello. Nice to meet you. I'm Nice to meet you. Nice to meet you.
В дві тисячі двадцять другому році B T S відвідують Байдена у Білому домі, щоб обговорити зростання кількості злочинів на ґрунті ненависті та дискримінації проти азіатів у Сполучених Штатах. І Байден з радістю відчиняє їм двері в свій кабінет, тому що і для нього, як і для всієї демократичної партії, Це плюс до рейтингу. До цього B T S виступають на засіданні О О Н, де говорять про різні соціальні виклики.
My name is Kim Namjoon, also known as R M, the leader of the group B T S.
Тобто там, де голос зазвичай отримують світові політики і дипломати, до мікрофону підходять кумири мільйонів, лідери думок, і до їх слів дослухаються точно більше глядачів, ніж до тих самих політиків і дипломатів, чиї імена чи обличчя куди менш впізнавані.
We must chart a new path toward regional de-escalation and peace.
Тобто, окрім того факту, що одні тільки B T S окупили всі інвестиції у культурну експансію Кореї суто економічно, вони ще паралельно створили купу плюшок для своєї країни у питаннях, які важко виміряти у грошовому еквіваленті. І таких артистів, окрім B T S, у Кореї багато. Згадайте тільки недавній шлягер АПТ солістки групи корейського ВІА Blackpink Rosé з Бруно Марсом, який за перші сто днів тільки на Spotify зібрав мільярд прослуховувань. Це десять мільйонів на день, і це тільки на одній платформі. І, до речі, якщо ви звернете увагу, чимало корейських пісень робляться або англійською, або міксують англійську з корейською, щоб і своє показати, і міжнародного слухача не відлякнути.
Ось В'єтнам, і все одно ресторани корейські.
Через ось цей свій хол'ю Корея створила багатомільярдний бізнес, заснований на культурному впливі. Великий буст у популярності отримало все: місцева їжа, б'юті-індустрія і навіть місцеві виші почали отримувати більше заявок від міжнародних студентів. На фоні цього виріс і попит на корейську мову, ну а попит народжує пропозицію. Протягом останнього десятиліття близько двохсот двадцяти університетів у п'ятдесяти п'яти країнах світу започаткували курси корейською, що стало результатом зростаючого інтересу завдяки хол'ю. Загальна кількість студентів, які навчаються за цими програмами, становить близько сорока тисяч осіб по всьому світу. Це експансія, друзі, це збільшення впливу на світ і метод просування національних інтересів за кордоном, бо, розуміючи мову якоїсь нації, людина себе більше асоціює з нею. І от світові політики дуже добре це розуміють. В Китаї будь-який прояв кей-попу де-факто заборонений. На Тайвані і у В'єтнамі артисти жаліються, що перебувають у тіні корейських конкурентів. В Японії намагаються протидіяти кей-попу, просуваючи джей-поп, але без суттєвих результатів. А всього сто років до цього корейську мову забороняли навіть на території Кореї. Про культурно-мовне питання всі висновки і аналогії, я сподіваюсь, ви зможете зробити і без мене. До слова, в Україні теж є непогані здобутки на культурному фоні. Круті співаки, круті спортсмени. Я досі пам'ятаю, як колись у десятому році у Нью-Йорку чоловік із Гаїті, дізнавшись, що я із України, заплескав долоні і почав розказувати, який Шевченко Крутий. Мова йде про Андрія. І я на власні очі бачив, як мексиканці вболівали за Усика в першому бою з Ентоні Джошуа. Єдине, що наша культурна експансія не така структурована, як корейська, але, думаю, все ще попереду.
Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Але давайте згадаємо ще трохи про американців. Скажіть, чому, на вашу думку, так багато людей хочуть переїхати в С Ш А? Чому так багато людей хочуть жити як американці? І чи дійсно за прихильністю до штатів не стоїть хитрий план? Ну, звісно, що стоїть. Бо за часів холодної війни влада С Ш А так само вкладалась у розвиток поп-культури, щоб створити позитивний імідж своєї країни і насаджувати свої цінності іншим націям. Ц Р У навіть консультувало голівудських продюсерів у створенні фільмів, які всі ми передивлялись на касетах після школи. Ця інформація навіть не приховується, і все це робилось, щоб промотувати свої цінності за кордоном, бо краще заробляти гроші, посилюючи свою м'яку силу, ніж витрачати гроші, відстоюючи свої цінності жорсткою силою. Я не намагаюсь сказати, що подібна культурна експансія — це якесь зло. Ні, це просто інструмент, який використовують всі країни, які хочуть мати вплив на міжнародній арені, і ви самі можете відслідкувати прояви культурної експансії різних країн. У японців це аніме, у росіян класична література, у американців Голлівуд, у катарців Аль-Джазіра, у Бразилії фестивалі, в Італії мода і так далі. Країна, вплив якої ви не відчуваєте, по факту для вас не існує. І так, це відео не для того, щоб розказати, хто поганий чи хто хороший. Я не можу в цій історії відокремити біле від чорного. Я просто хотів показати вам, як культура може використовуватись для розвитку економіки і поширення свого впливу і просування національних інтересів. А як це вже стосується вашого життя у поточній ситуації, ну, спробуйте зробити висновки самі. Ось такі от справи, друзі. Я ж казав, що це відео не про Корею. Слухайте українське, дивіться українське, ну і підписуйтесь і залишайте вподобайки, щоб українська хвиля не вщухала. І пам'ятайте, все найкраще ще попереду. А, ну і відео про враження від Сеулу і все інше теж буде скоро, тож не пропустіть.